В епоху прискореної трансформації та постійного розвитку відкриваються двері у майбутнє, сповнене потенціалу та прогресу. Ласкаво просимо до One Ecosystem, де пишеться нова глава в історії світових фінансів та добробуту. One Ecosystem, глобальна компанія зі штаб-квартирою в Ханої, В'єтнам, очолюється кращими бізнес-професіоналами Азії. В рамках One Ecosystem існують власні бренди, які охоплюють широкий спектр послуг від фінансової освіти до високоякісних засобів особистої гігієни, глобальних платформ електронної комерції та ексклюзивних подорожей. Маючи понад мільйон облікових записів O E S у публічному блокчейні Polygon та мережу незалежних маркетингових партнерів у більш ніж ста дев'яноста країнах, ми переосмислюємо стандарти безпеки, прозорості та розширення фінансових можливостей. За допомогою One Academy, нашої платформи онлайн-навчання, ми пропонуємо вам курси з фінансів та технології блокчейн. DealShaker, наш маркетплейс, об'єднує покупців і продавців по всьому світу. Ми приймаємо платежі в криптовалютах та фіатних грошах. Приєднуйтесь та скористайтеся перевагами нашої системи винагород. One Vita пропонує вам високоякісні засоби по догляду за шкірою, що поєднують в собі переваги натуральних цеолітів та ліпосом. Сплачуйте п'ятдесят відсотків за допомогою One. One Voyage – це ваша повноцінна платформа для подорожей з різноманітними варіантами розміщення та ексклюзивними знижками. Легко організовуйте свої мандрівки з нами. One Charity – це наш благодійний фонд, який займається соціальною відповідальністю, фінансуючи проекти в країнах, що розвиваються, для дітей, людей з обмеженими можливостями та літніх людей. One Ecosystem пропонує вам можливість трансформувати своє життя, водночас долучившись до змін.